Як перевірити саджанець хурми, чи здерев'янів він, чи ні? Ось давайте на прикладі цього саджанця і подивимось. Як ми бачимо, кора — це віргінський сорт. Як ми бачимо, кора на ньому ось такого кольору із такими ось крапочками. Оце ось був ріст по весні, чи вже літом, мабуть, але тут брунічка пішла у ріст не ця, що спочатку, а вистрілила ось із боку і пішла рости сюди. Ось до цих пір росла, це була, мабуть, уже друга хвиля росту. О, і як ми бачимо, вона повністю здерев'яніла. Берете, перевіряєте. Бачите? Нажимаю, а вона хоч би що. А це вже далі пішли оці вусики, пішла на третю хвилю росту. Бо цей рік аномальний у цьому році. І на вигляд, як ми бачимо, вона теж така вже посивівша, начебто здерев'яніла. А давайте перевіримо. І як це перевірити? Берете і бачите, як вона гнеться. Деревина зовсім не здерев'яніла. І за той час другий вусик теж так само. За той час, що залишився до зими, вона просто-напросто не здерев'яніє. Хоча, як ми бачимо, вона жива, зелена, можна надіятися хіба що як буде зима дуже тепла, аномальна, то можливо щось і залишиться, але скоріш за все, що ось ці два такі гнучкі паганки, вони за зиму відмерзнуть. Ну, як буде змога і все буде добре в країні, то я вам покажу надалі, <clears throat> що буде з цим саджанцем по весні. Ось візьмемо нижче, які були із першої хвилі росту гілочки. Листя вже, як бачите, майже пало. О, ось тут протру добре, воно аж коричневе. І як ми бачимо, на самому кінчику Вона вже деревина так не гнеться, значить, ось ці от паганки до самої верхівочки повністю іздерев'янілі. Це гарантія того, що вони перезимують дуже добре і в зиму входять одеревенівшими. Ну ось оце так коротко вам розкажу, як перевірити, чи здерев'яніли, чи ні. Бо ця хурма у мене не обробляється ніякими хімічними речовинами. Підживлювати іще не підживлював зовсім. Підживлення буде після того, як буде інтенсивно почне плодоносити, а це буде на шостий, сьомий рік, ось десь так. А до тих пір хурму підживлювати не можна. Вона просто-напросто у вас вимахає 3-5 метрів і буде жирувати. Плоді, якщо будуть, то буде мінімальна кількість. Бо це вже перевірено у мене на інших саджанцях, у себе вдома, не від чиїхось там порад чи пропозицій, що я підживлюю, я поливаю. Хурму я не підживлюю, не поливаю, тільки природнє вирощування. Поливає дощ, підживлює себе сама хурма. Як ми бачимо на даний час, підживлення йде і вкривання її тільки ось листом. Це листя все перегниє за зиму, от і буде вам удобрення цієї рослини. Ну ось коротко так. Весною подивимось на цей саджанець, як все буде добре в країні, то ми подивимось на нього і подивимось на ці два вусика. Запам'ятовуйте. Тут ще конструкція стоїть із дерев'яних кілочків. Це вона в минулому році заматувалася після пересадки, замотувалася в один шар агроволокна. Я її цю хурму показую вам вже не один раз, так що, щоб ви наблюдали, дивились і вчились вирощувати і за нею доглядати. Ну ось, поки і все, мабуть, що я хотів вам сказати.